Вас вітає канал Репетитор Англійської. Сьогодні ми поговоримо про форми дієслова. Традиційно розглядають три форми дієслова. Наглядно це видно в табличці неправильних дієслів. Скільки колонок, стільки й форм. Ми більш ретельно розглянемо кожну з колонок, обговоримо, де така форма вживається, не забудемо про правильні дієслова та додамо четверту колонку. Тож починаємо. Перша колонка – перша форма. Інфінітив без частки to. Дієслова першої колонки відповідають на питання, що робити. Якщо ви шукаєте дієслова у словнику, то знаходите саме першу форму. Тут немає значення, чи дієслово правильне, чи неправильне. Ask, build, come, decide, eat, find, work. Перша форма дієслова також застосовується у часі present simple, теперішньому простому, якщо підмет множина або я. I often go out with my friend. Слово go стоїть в першій формі. They sometimes ask our help. Тут слово ask у першій формі. Друга форма дієслова. Це форма минулого простого часу past simple. Вона використовується лише у цьому часі. Ось наші дієслова, які стоять в першій формі, поставимо їх у другу форму. До правильних дієслів додаємо закінчення ed у другій формі. Неправильні дієслова знаємо на пам'ять. Якщо забули, консультуємося з табличкою неправильних дієслів, друга колонка. Ask – це правильне дієслово, у другій формі asked. Додаємо ed. Build – неправильне дієслово, друга форма built. Come – неправильне дієслово, друга форма came. Decide – правильне дієслово, друга форма decided. Одна буква «і» в кінці слова випадає. Eat – неправильне дієслово, друга форма ate. Find – неправильне дієслово, друга форма found. Work – правильне дієслово, друга форма worked. Додаємо закінчення ed. Третя форма дієслова дуже поширена в англійській мові. Вживається в кількох ситуаціях. Перетворимо наш список дієслів у третю форму. Ask – правильне дієслово, у третій формі asked. Додаємо закінчення ed до правильних дієслів.
Build – неправильне дієслово. У третій формі built. Дивимось в третю колонку. Come – неправильне дієслово. У третій формі теж come. Decide – правильне дієслово. У третій формі decided. Додаємо закінчення ed. Одна буква І в кінці випускається. Eat – неправильне дієслово. У третій формі eaten. Find – неправильне дієслово. У третій формі found. Work – правильне дієслово. У третій формі worked. Додаємо ed. Третю форму ще називають Participle two. Ця форма утворює усі часи групи Perfect. Present Perfect, Past Perfect, Future Perfect, Future in the Past Perfect. Have done, had asked, will have built, would have eaten. Також весь граматичний ряд passive voice пасивного стану дієслова потребує третьої форми основного дієслова. Is eaten, was eaten, will be eaten, is being eaten, had been eaten. Який би час пасивного стану ви б не використовували, основне дієслово буде у третій формі. Третя форма дієслова або Participle two може вживатися самостійно, тоді це не буде дієслово, а дієприкметник. A broken vase – розбита ваза. An invented thing – винайдена річ. Деякі таблички форм дієслів включають четверту колонку – інгову форму дієслів. Дієслова із закінченням ing. Цю форму також називають Participle one. Утворимо Participle one від дієслів. Ask, asking, build, building, come, coming, кінцева і опускається. Decide, deciding, кінцева і опускається. Eat, eating, find, finding, work, working. Participle one використовується в усіх видах тривалого часу. Continuous. Is eating, are building, were deciding, have been working. Participle one – це форма герундія. Go on asking your questions. He started working at seven A M.
А також це форма прикметника. A running man. An amazing story. Ми розглянули чотири форми дієслів і обговорили, де вони використовуються в англійській мові. Успіхів вам у навчанні! Ваш репетитор англійської.